Акційна ціна дві чотириста п'ятдесят, це на платтячка та спідницю сорту Крем плюс Екстра замість три дев'ятсот дев'яносто. Зараз покажу вам трішки моделей та зорієнтуємо по розміру. Різноманітні розміри можете бачити. Довжину, гарну сороківочка, дуже гарне цікаве пошиття. Приємний матеріал, зовсім легесенький. Дивимося, дивіться, яке блакитно, ніжно-блакитненьке платтячко. Тут у нас йде резиночка, гарна, цупка резиночка, також довге. Подібне пошиття, так попередньо, тільки ось зверху трішки верх інакше. Розмір, розмір не бачу, але це десь ес ка ем ка. Воно розтягується достатньо гарно. Навіть на ельку може піти. Дуже красивеньке, гарнесеньке. Наступне ось таке більш вечірнє плаття. Можливо, навіть так десь вечором на прогулянку, під балеточки. Гарнесенько вдягнути, дуже цікавий, гарний колір. Ось таке воно йде. Тут у нас йде резиночки. Спинка у нас гарно закрита. Зовсім невагома. Емочка. Приємна. Просто приємна, така легесенька-легесенька, літня. Дуже цікаві рукавчики. Тут у нас ідуть гудзички. Красиві, трішки ближче покажу. Приємний гарний колір. Юбочка. Повторюся, що ціна в нас іде дві чотириста п'ятдесят. Це крем плюс екстра. Дуже гарна, вигідна пропозиція на зараз. Тим паче, що зараз це сезонний товар. Ось така красива юбочка. Розмір зараз дивлюсь ікс ель. Гарно тянеться. Гарний цупкий матеріал, водночас тянеться. Дуже якісно, після прання, звичайно, не змінить ні форму, нічого. Юбочка. Дуже цікава, гарнесенька. Давайте спершу покажемо. Тут у нас йде зав'язочки, можете собі регулювати довжину зав'язочки. Ось. Підтягнули і вже трішки вона йде з одного боку так коротше. Красивенька дуже. Гарний колір такий літній, білий з зеленим. Гарне поєднання, розмір не бачу, але це М-ка, Л-ка. Ось такий варіант. Коктейльна сукня, така приємненька, сорок другого розміру. Тут у нас резиночки. Резиночки в нас стягуються ось тут. Можна собі регулювати розмір декольте. Також невагоме. Воно йде так би нижче до колінка. Нижче коліна. Дуже гарне, стримане. Тут у нас йде так просвічується, звичайно, тут у нас всередині йде вкладочка. Така красивенька, біленька, все гарно. Шейн, розмір L. Гарне, широке. Подивіться, як гарно, елегантно зроблені рукавчики. Дуже красиво, ніжно, стримано, чорний колір, це завжди у нас іде, він актуальний. Звичайно, присутні етикеточки. Розмір Елічка, вона дуже-дуже легесенька.
Як хмаринка, можна сказати. Дуже приємна веромода. Ось така юбочка. Тут резиночка, все гарно тянеться. Розмір елічка, повторю. Ще шейн, також етикеточка. Чорний класичний колір юбочки. Вона йде нижче коліна. Тобто я метр п'ятдесят сім, воно йде, мені можна сказати, майже до котиків. Дуже красиво, гарненько. Трішки, мабуть, буду орієнтувати, яка довжину. Чорне також стримане, гарний розмір елічка, сороківочка, чорненьке, базове. Ось таке виконання. Тут іде в нас гарно, дуже ніжно, гарно зроблене. Гузочки ось так виглядають. Вставочками такими. Красивеньке плаття, легеньке. Ніжне. І, звичайно, літнє-літнє платтячко. Таке вже йде на прогулянку, на жарку погоду, тобто забезпечить вам комфорт. Стягується, що саме основне, ви можете собі талію робити вужчу, регулюється, що дуже є зручно. Так само підтягуються шлеєчки. Шлеєчки підтягуються. Ось таке виконання. Показую трішки ближче, щоб ви могли побачити, розказати. Дуже вишукане, гарне, стримане плаття. Звичайно, що на моделі воно краще дивилося, гарно відкрите декольте. Звичайно, секретик ви можете легесенько, якщо засильно відкрите декольте, легесенько шпилькою або ще чимось можна защепити збоку, що дуже важливо. Жаточки, вони гарно прикривають те, що не потрібно бачити для зайвих очей. Широкий пояс. Гарно виділить вашу талію. Так, ще одне дуже цікаве. Зараз трішки далі відійду, щоб ви бачили, як воно просвічує. Тобто, там, де нічого немає видно, воно закриває. Тобто, гарно відкрите під бюстиком і нижче колінка. Ось таке дуже красиве. Тут зроблено так під корсетик. Дуже сучасна, гарна моделька. Більш гірчичний колір, тридцять вісімка. Гірчично-жовтого, би сказала. Легенька, простесенька підкиди, кросовочки, звичайно, під балеточки. Можна якийсь легесенький каблучок вдягнути і пішли. тридцять шістка. Зовсім невагоме. Невагоме. Заважить пару копійок, можна сказати. Тим паче, що акційна ціна чотири, точніше дві чотириста п'ятдесят замість три дев'ятсот дев'яносто на сезонний товар. Це взагалі смішна сума, якщо чесно. Так, платічко, також етикеточка присутня. Це крем плюс екстра, повторюсь. Попрасувати легенько, буде зовсім інакший вигляд мати. Самі знаєте, попрасований одяг, він зовсім інакше має вигляд. Made in Italia. Розмір не скажу, але думаю, що це розмір, давайте тако посудимо. Ось так.
Що, кажу, все зразу складаю?
Дуже, досить широке, гарненьке.
Так.
Так, ось таке легеньке, це, мабуть, я вже кажу, що це S, M. Таке простеньке. Гарними цікавими вставочками, що дуже зручно, є кишенька. Подивіться, яка кольорова гама. Трішки ближче вам покажу. Дуже ніжне, дуже приємне на дотик. Ось таке коктейльне. Так, воно коротке. Коротке. Але дуже гарно зроблена тут жаточка посередині. Дуже красиво, подивіться, це йде шель і ікс-есочка. Красивенький, гарний, безпроіграшний варіант на платі. Е, так, не в колекції, але так, колекція нова, так назва перекладається. Ну, думаю, що емочка, також чорне, чорне також безпрограшний варіант. Ось така легенька сіточка, оздоблена на рукавчиками такими маленькими бусинками, як я називаю. Красиве також, легеньке. Юбочка. Давайте будемо відверті. Юбочка на маленьку дюймовочку. Есочка. Ну, це ікс есочка. Наша українська це ікс есочка. Також гарно зроблена. Жаточки напереді і ззаді. Ось такі.
Добре.
Точніше, так. Напереді і ззаді у нас йдуть жаточки, знизу такі рюшечки під рибку. Простеньке чорне, відкритою спиною. Ще ось юбочка. Простенька така. Збоку замочок. тридцять вісім. Також легесенька, красивенька. Під білу маєчку, футболочку далі. Колір хакі, дуже великий, гарний розмір ходовий, не коротка. тридцять, точніше сорок шостому. Подивіться, як гарно оздоблено гузички, гарно вдало підібраний колір. І, звичайно, гузички, що дуже важливо, щоб вони гармонійно дивились на одязі. Кольору хакі також ще одне плаття. Простеньке, красивеньке. Розмір емочка. Ось такого плану. Також ось резиночки. Легенькі, невагомі резиночки. Ззаді йдуть гудзички. Красиве, легеньке. Нічого зайвого, однотон. Що є база. Ну, я не знаю, чи це платтячко у нас заважить сто грам. Тобто, воно дійсно як перлинка. Елічка. Легенький, матеріал дуже гарний. Натуральний гарний матеріал. Середня довжина плаття. Тобто не сильно коротке, не сильно довге. Комфортне, я називаю, що це комфортне плаття. Есочка, ось така, ну есочка, емочка вона піде. Ззаді у нас поясочок, тобто можете регулювати як талію. Спереді так само можете собі гарний силует створити з цією сукнею, дуже довга, гарненька. Ось така.
Так, тут у нас пішло дуже легеньке, дуже літнє, простесеньке платічко, але одночас йдуть і ручечки, що робить трішки його не такий аж простенький. Так, кружева, кружева у нас розмір тридцять шість, українська вісімка, хутрова, гарне такі кружева на шиті, знизу підкладочка. Також воно йде вище коліна. Проста спортивна сіра юбочка, але етикеточка присутня в розмірі М. Не сильно тягнеться. Легесенько так. Так, емочка. Ось така емочка. Так само, це платічко, платічко халатик я називаю такі. Бо гарно ось збоку, точніше, на середині виріз є. Тут поясочок. Так само можете регулювати як ззаді гарно, щоб силует створював вашу талію, так і спереді такий зав'язати легенький гарний бантик. Так, ще одні кружева, розмір L, бордовий колір. Ось такий він гарно буде виділяти вашу талію і робити бедра трішки ширшими. Ззаді замочок. Невагоме, також літнє, гарне, коротке, трішки зад у нас йде подовжений, перед йде вкорочений, присутня підкладочка. Розмір у нас йде тридцять вісім. Євро тридцять вісім. Так, щось під шовк Зара. Під шовк Зара. Ну, це не ікс ес явно, це йде S. Гарна S. Довгеньке. Ось таке. Гарна кольорова гама, точніше, дуже красива. Цікавий матеріал, дуже м'ягесенький, гладесенький. Леопардовий, простенький, таке маєчне, як я кажу, на цім маєчне таке простеньке, тридцять вісімка. Так, це у нас іде юбка шорти. Юбочка шорти, дуже гарний матеріал. Зверху оздоблено ось такими резиночкою. Гарненькі. У розмірі, зараз вам кажу, чотирнадцять. Розмір чотирнадцять. Наступне у нас іде платічко. Тут також присутня жаточка збоку. Воно йде маєчне, легеньке. Також дуже цікава, гарна моделька. Це в нас іде тридцять четвірочка. Гарна моделька. Подивіться, який красивий колір. І саме основне, саме більша проблема в таких плать, тобто, ось подивіться, ще рукавчик, зараз вам скажу. Тобто, ви знаєте, цупкий матеріал, а тут секретик. Тут там, де йде грудна клітина, тобто наш бюст, є резиночка, яка не буде стискати і гарно підкреслювати ваші форми.
Червоненьке таке, простесеньке, ну тобто не зовсім простеньке, ось збоку кружева і такі ленточки є. Квіткове, весняно-літнє. Так, дивлюсь, чи це не шортиками йде. Ні, це йде платічко. Розмір елічка. Ми йдемо до завершення і хочу сказати, що наша акційна пропозиція вічно не триває. Так що давайте поспішайте і закупляйтеся вже саме зараз. Акційною пропозицією насолоджуйтеся, щоб трішки заповнити ваші кишенці кишеньки. Так, тридцять вісім. Ось таке платтячко. Ще одне чорненьке. Багато ззаді таке йде шлеєчок, шнурків. І дуже, дуже ходова моделька, натуральна, гарна тканина. Це йде комбінезончик. Ззаді можете регулювати собі. Це було, ми показали повністю весь лотик наповнення. Ціна дві чотириста п'ятдесят замість три дев'ятсот дев'яносто. Для замовлення телефонуйте менеджерам або до свого улюбленого менеджера звертайтеся.